Останній раз вони бачили одне одного п'ятнадцять років тому на зустрічі з нагоди двадцятип'ятиріччя закінчення рідної третьої школи. Виходить, що з того дня, як попрощалися із нею, пройшло, важко навіть уявити, рівно сорок років. Той, хто брав ініціативу у свої руки тоді, взяв її і нині. Збирати усіх друзів докупи прийнялася староста і комсорг класу Тамара Чернова. Начальнику відділу кадрів Бердичівської швейної фабрики якостей організатора не займати. Разом із подругою пані Тамара почали збирати інформацію про місце перебування кожного.
Ходила по родителям, спрашивала, где кто находится, если родители живы. Если нет, соседей спрашивала, где кто может находиться. Брала номера телефонов, адреса, писала, звонила. Кто смог, подъехал. Обещали еще с Минска приехать, обещали еще с Ростова-на-Дону приехать, обещали с Ижевска приехать, но не получилось.
А ось випускників і побільшало. То їхній Юрко, а нині столичний фахівець з екстремального водіння Юрій Сміхульський, привіз із собою цілу компанію колишніх однокашників. Дівчата такі самі чарівні й неповторні, хлопці помітно посоліднішали. За кілька секунд робить висновок пан Юрій.
сорок лет хоть прошло с окончания этой школы, но все воспоминания до сих пор находятся вот в этой части тела, в сердце, потому что каждый год, приезжая сюда к родителям, я стараюсь проехаться по этим улицам, по которым раньше ходил в школу, по э, двору, который представляет школьный двор, в саму школу зайти, потому что это очень близко, это как что-то семейное.
Їм і нині є що згадати. Неприємні моменти, яких, напевне, вистачає у будь-який час, чомусь не надто збереглися у пам'яті. А от те, як усім класом дружно чкурнули на кладовище, бо, бачите, вчитель не прийшовся до душі, пам'ятають, як сьогодні. Вони і про те, як втекли додому однієї з учениць, і там під ліжками ховалися від її батьків, розповіли б. Та вчасно згадують про те, що відеокамера пише не лише картинку, а й звук. І як це, питається, буде виглядати, якщо у місті дізнаються, що працівник управління юстиції чи бухгалтер великого заводу, шановані люди, займалися таким неподобством. А ще з них повиростали бізнесмени, інженери, електрики, продавці і навіть полковник податкової міліції.
По окончанию школы я поступила заочно в Московский технологический техникум, закончила, работала на предприятии кожевенном. Так как были те девяносто первые годы, все распадалось, и пришлось уйти в бизнес. Стала предпринимателем, пятнадцать лет была предпринимателем. Вот. Сейчас на заслуженном отдыхе, но немножко еще продолжаю работать. У меня двое детей взрослых, трое внуков мальчиков.
Вот. Я довольна жизнью. Муж хороший, тоже предприниматель.
Виростали у Бердичеві, свою другу і тепер основну домівку мають хто на малій батьківщині, хто у Вінниці, хто у Києві, а хто і за кордоном. Та де б ти не був, впевнені, головне залишатися людиною і пам'ятати про корені.
Сейчас вот мы встречаемся, мы никогда мимо друг друга не пройдем, просто сказать «здрасте» и все. Обязательно остановимся, обязательно спросим, может, какая помощь нужна. Ну, интересуемся все равно и, и переписываемся, и созваниваемся. Все-таки школьные годы, вы знаете, они больше у меня в памяти остаются, чем вот э, учеба в институте. Все-таки школа есть школа. И очень даже радостно другой раз вспомнить. Берешь фотографии, смотришь, многих у нас уже нет в живых. Вот, и все равно вспоминаешь, как учились, э, где кто с кем сидел, как отвечали. Ну, в общем, у нас был девиз нашего именно класса Б: один за всех и все за одного.
Ця кімната, яку охороняють пильні погляди Декарта, Архімеда, Евкліда, кабінет математики, став їхнім рідним класом. Тут вони ставали дорослими, тут починали розуміти речі до того невідомі. Школа дала їм ґрунтовні знання, кажуть в один голос випускники. І якщо вони чогось і досягли у цьому житті, то це у значній мірі відбулося завдяки науці, яку отримали у цих стінах. А ось і рідний музей історії. Тутешні фотографії дарують миттєвості зустрічі із прекрасним минулим. На них зображені учні й ті, хто дарував не лише знання, а й свої серця, педагоги. Нині в живих із тих, хто вчив випускників сімдесят другого року, залишилося лише двоє. Та хіба ж решту вони забудуть?
Из э, преподавателей, которые мне преподавали или нам преподавали в этой школе, хочется отметить особенно двух. Это Наум Исаакович, наш классный руководитель до восьмого класса, преподаватель русского языка и литературы, вообще изумительный человек, царство ему небесное. И Юлия Назарина, учительница уже старших классов, наша классный руководитель, тоже недавно умерла, царство ей небесное. Но то, что она передавала нам в жизни, они, вернее, передавали нам в жизни, нам очень-очень пригождается.
Осталась учительница физики Алиса Викторовна, и Мария Павловна осталась, вот те, которые нас учили, она историю у нас преподавала. Недавно похоронили нашу классную маму Юлию Назаровну, э, дорогой золотой души человек, она нас многому учила. И мы, когда закончили школу, к ней приходили в гости, вы знаете, она нас принимала как своих родных детей. Действительно, вот учитель от Бога, и мы очень сожалеем о том, что она ушла, но из жизни, жизнь есть жизнь.
Тисячі людей мріють ось про таку зустріч, і тисячі мрій так і не втілюються у реальність. Перипетії життя, непростого і люблячого загадувати загадки, заважають взяти квитка на літак чи потяг і завітати до країни дитинства. У тих, кому вдалося поблукати її рідними дощему стежинами, є один простий рецепт.
Нужно все бросить, потому что жизнь уходит.
И век короткий, и нужно нам всем приехать и встретиться, перезвонить друг другу. Вот, и все оставить, потому что эти проблемы никогда они не пройдут, они были, будут. Вот, и все оставить, и забыть, и обязательно встретиться старым друзьям.
А поки що вони тут. Так, актова зала нині видається значно меншою, чим колись. Так, вони посивіли і здоров'я вже іноді підводить. Так, вже завтра кожен порине у справи, далекі від цього закладу. Але ж саме у ньому вони прожили десять прекрасних, ні з чим не зрівняних років. А значить, ці стіни назавжди будуть просочені любов'ю їхніх сердець.
Огромное спасибо этой школе. Когда-то она казалась для нас очень большой, и сейчас приезжаем, такая маленькая, но она родная, она наша, другой не будет.